Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління.
Військовослужбовець, поет і музикант Павло Вишебаба читає свої вірші у залі Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Тут він розпочав свій благодійний творчий тур Україною. Суспільному Павло Вишебаба розповів, що завдання організувати гастролі отримав від Збройних сил України.
Дуже давно мені пропонували з'їздити по мирним містам, почитати свої вірші. Я завжди казав, що давайте після перемоги, після моєї демобілізації, мені треба служити. Але зараз наказ пішов зверху Збройних сил України, що це потрібно людям, що не треба чекати перемоги. Ми маємо зараз аналізувати те, що з нами відбувається, відчувати і пояснювати собі той історичний момент, в якому ми знаходимося. Духи дому оплакують протяги коридорні. Всі слова про любов застрягають глибоко у горлі.
Усі зібрані гроші під час творчого туру спрямують на потреби Збройних сил України. За підсумками концертів Павло Вишебаба планує зібрати мільйон гривень.
Ми збираємо на артилерійські установки, які називаються «Сівалка». Це міні-гради, які дуже мобільні, встановлюються на пікапи, а також всі супутні для роботи таких груп приладдя, тобто це дрони, це планшети, це старлінки, тобто так, щоб повністю були сформовані нові взводи, які зможуть працювати по росіянам і робити з мобілізованих хороших росіян, яких не видно в тепловізор.
Читав свої вірші Павло Вишебаба під акомпанемент гурту «Край неба». Також музиканти виконували свої авторські твори.
Пісня називається «Війна». Вона була написана в дві тисячі чотирнадцятому році, коли війна почалась. Пісня, в принципі, передає події початку війни. Драматична пісня, яку ми присвятили саме воїнам.
Сьогодні перший такий виступ. Ми, ну, ми готували, звісно, ставимось досить відповідально, серйозно до цієї справи, до кожного вірша, до кожного, до кожного слова.
Спеціальним гостем концерту стала військова медикиня, захисниця Азовсталі Катерина Поліщук з позивним «Пташка». Вона виконала пісні, які, за словами Катерини, співала під час перебування на Азовсталі у Маріуполі.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Франківка Ганна Жекало розповідає, чому сьогодні з сином Іваном прийшла на цей творчий вечір.
Ми не мали можливості в нашому дитинстві бачити такі патріотичні речі. Вважаю, що зараз дітей потрібно виховувати в такому дусі. Тобто це герої нашого часу.
Щоб подивитися пташку і познайомитись з нею.
Бачили.
Наприкінці концерту відбувся аукціон. На ньому виставили прапори та речі, що привезли із фронту – тубус від снаряда, кулі, гільзи та уламок ракети. Усі лоти підписували Павло Вишебаба та Пташка. Василина Перегуда за одинадцять тисяч гривень придбала український прапор. Розповідає, що для неї ця покупка дуже символічна.
Я дружина військовослужбовця, дружина командира, який загинув. Тому цей прапор – це останнє, що мені передали від нього, хлопці, це прапор, який він носив в себе під бронежилетом.
На своїй сторінці у Фейсбук Павло Вишебаба повідомив, що на концерті у Франківську вдалося зібрати сто двадцять тисяч гривень, не враховуючи квитки, гроші від яких теж спрямують на потреби армії. Військовослужбовець пише, що в межах творчого туру планує відвідати дванадцять міст України. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.